Під масками бандою.
Ще раз скажіть, щоб відкрила Саша двері. Маш.
Саша, відкрий двері. П'ять.
Друзі, привіт! Починаю новий влог. Сьогодні у нас е, середа. Сьогодні пішли діти після вихідних перший день в школу. Ти чого не біжиш, не здоровкаєшся?
Ага, да.
Ну, ти? Ну, біжиш?
Да хтось не пішов сьогодні в школу.
Ні-а. Ось, е, і зараз вечір. Ось трошки хочу, не знаю, трошки треба, немає сил щось сьогодні взагалі.
Біжи здоровкайся в камеру, быстро.
Ми вчора з Сашою так пізно лягли спати. Записалася народ на курси польської мови, тому що я так ніде ні на яких курсах і не була, а це вирішила так трошки е, почати вивчати е, польську мову. Записалася на курси, можливо, ви бачили часто. Машуль, це моя вода холодна, давай, не можна тобі таку, дай мені сюди. От, можливо, ви бачили, чи на фей-, на Фейсбуці, в Тіктоці, коротше, він скрізь. Міхал такий, такий хлопак. Ось він вчить польської мови, там через всякі різні е, тіктоки, він такі робить якісь цікаві, всякі такі, знаєте, рілзи. Ось, і це я записалася до нього на курс. І е, там, е, в общем, Сашу заагітувала з собою. Типу, як заплатили тільки за мене, але вона, я, я роздрукувала два примірники зошита. Ось, і ми разом слухаємо ці уроки і разом виконуємо вправи. Е, так що ось така ситуація. То вчора до ночі робили перший урок, бо е, сьогодні, ну, типу, коротше кажучи, там протягом тижня відкриваються два уроки, і треба вчасно домашні скидати. То ми, щоб, знаєте, щоб уже не накопичувати декілька уроків, щоб не, не складати, не складати не зроблені, то ми е, вчора сіли так, щоб, знаєте, зробити, щоб закрити перший урок сіли. І, коротше кажучи, засиділися до двох ночі ми з Сашою, і сьогодні ледь встала, і весь день сонна така. І треба зараз ось іще трохи білизну поскладати, і то, і сьо, і п'яте, і десяте. І е, треба трошки, он, не знаю, наче як вже всі поїли. Це вони тільки-тільки закінчилися уроки, вже вісім вечора. Сьогодні поставила собі так пізно один урок. Дівчинка вчора одна попросила перенести, то трохи пізно вийшло. Але зараз будемо щось трохи вкладатися спать, митися, прибиратися і все робити. Тому такі справи.
Маша там на підлозі лего складає. Да, Машуль? Да. Давай, Стасик.
Слухайте. У М Ма Ми Мо
Маш, тихенько.
Локо.
Угу.
Молоко.
Угу.
На М Ко Ло. Мо Локо. Л Н На Н Ні Лі І Но Ка Ка О.
Угу. Супер. Да?
Л К
Яка наступна буква?
В.
В. Ще ви прочитаємо. Що там може бути, як ти думаєш?
Це малина.
Це?
М.
Хіба це малина? Ти що, ти переплутав?
А, вишня.
Вишня.
А це? Во. Дальше.
Ни.
Ни. Ву. На. Мо.
В.
Супер, так швидко читаєш уже. Правда?
Ага.
Ну.
Да можешь так быстро писать.
Писать, то може ще й писати почнемо вчитися, а то читати ми почали вчитися, а читати, а ми писати, ой, навпаки, читати почали вчитися, а писати ні. Може почнемо?
Угу.
Коротше, хочемо все трошки позашивати. У нас порвалися м'які іграшки, хочемо трошки позашивати ось. Такі, бачите,
Крокодил.
крокодил, да. От, також хочу вам дещо показати. Я собі дещо купила. Хочу показати зараз вам трошки показати, як воно працює, як воно виглядає. Значить, це моя пральна машинка, ви її всі бачили. Вже вона в камері неодноразово з'являлася, а це, народ, я собі купила сушилку, сушильну машину. Тому що нас е, дуже важко було мені розібратися з, з більйом. Важко в якому плані, що е, дуже багато щодня брудного одягу, всі передягаються. Ось, от уявіть, тільки ввечері всі знімають свої шкарпетки і в кінці дня дев'ять пар шкарпеток. Ну, а це кожен, кожна одежина. Вон Маша сьогодні за день вже другий раз передівається, наприклад. Тільки на що ти цю кофту вдягаєш?
Я куди я?
Футболку нову вділа.
Да.
Я купила їй чотири футболочки, <laughs> і вона їх тепер по сто раз на день міняє. Походить в одній, передівається, вдіває другу. Ей, ти на що мені робиш таке з моєю кавою, Стас?
М.
А ну-ка мені свої слюньки не пускай у мою каву. Я не шучу з тобою, я серйозно, забери свою трубочку з моєї кави.
Чого?
Того що ти мені слюньки туди пускаєш?
Ну так.
В мусор, я тепер її пить не буду. Вона пускав слюняк мені.
Маша хоче її пити.
Рада за тебе. Коротше кажучи, і дуже багато назбирувалось білизни, і не встигало висихати, і не встигало е, стиратися без проблем.
Кава.
Взагалі машинка справляється. Але так як коли холодно особливо, зима, ось, то дуже швидко назбирувалося і не встигало просто висохнути, і через то накопичувалось, накопичувалось, не було де сушити. І, коротше кажучи, ось, будь ласка. Купила я таку сушильну машину собі. Кому цікаво, Кому цікаво, три тисячі злотих вона обійшлася. Я так зрозумію, що десь вона приблизно в таких самих, в такій самій ціні в Україні. Так, це я собі збирала гроші на машину, чесно розкажу вам. Збирала собі гроші на машину, не можу я на цю чолку дивитися. А потім бачу, у мене ніяк не виходить на ці права здати. Ось, та й подумала, що що я буду збирати, як я не, не можу ніяк на права здати. Коротше, не можу здати. От, і Е, тому вирішила, поки ці гроші, купити собі сушилку, а потім почну ще раз збирати. Е, ось, е, і купимо і то ще. Тому сушильна машина. Кому цікаво, розкажу трошки, покажу, як вона працює.
Маша п'є твою каву.
Так, дивіться, ось тут, коли висовуєш, тут є такий збірник для води.
Да, виливаєш її.
Да, ось сюди, в кінці сушки, тут назбирається вода, її просто треба вилити. Вона не підключається до ніякої, ем, ну, ніякі шланги не виводяться. В принципі, можна.
А тут вещи висушились.
Е, да, тут висушились речі. Давай, Стасік, виймай їх з машинки. В принципі, є такі режими, де навіть за півгодинки висихає білизна. Чому я взяла таку за три тисячі? Тому що якраз мені порадили, що саме от в цій моделі є,
Вони що, мам, вона що за три тисячі?
угу, є режим сушки взуття, тобто сушка на низьких температурах, щоб не розклеювалось взуття. Ось, я вже навіть сушила, до речі, і висихало взуття. Дуже, ну, дуже класно. Треба було срочно раз Олі висушити взуття, і ми зробили, дуже класно <clears throat> висохло.
Мама, я тебе має каві.
Ось, що, Машуль? Немає у мене кави, бо Стасік туди слюньок напускав. Буду, буду нову робити.
Я я я.
Так, тільки що висушили більйо, покажу вам, скільки приблизно води. Ось, дивіться.
Я не буду.
Опачки. Тихо, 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 не лізь.
Снимай яке.
Бо я держу, ось, дивіться, ось стільки води. Бери, Стас. Держи. Справишся?
Да.
Держи крепко. Іди виливай. Так, а я покажу, скільки.
Іди відкрий двері і включи світ.
Хлопці, відкрийте двері, е, Стасу. Я покажу, скільки пилюки. Ось. Дивіться, це після одної сушки. Це все це пилюка з білизни. Тобто чистої, випраної, але пилюка. Так. І ще, можливо, є в другому фільтрі. Він такий двойний, бачите, тут подвійний. Ну, тут уже якби трошки менше. Зараз вичищу це все. Отак. Легенько забирається, бачите. Отак. Це все, уявляєте, оце це все залишалося на одязі після прання.
Мам, я пускай там воду у ванні.
Так, а це Стасік так зачищає.
Вичищаю. Не зачищаю, а вичищаю.
Вичищає Стасік. Угу.
Тут треба два вичищати.
Угу.
Так, і ще поставимо подуш-, подушки, такі іграшки поставили стиратися. Побачимо, цікаво, скільки з них пилюки буде, до речі. Настасік. От що цікаво, що барабан у пральній машинці більший за пара... за... що барабан у сушильній машинці більший за барабан, ніж у пральній машинці, хоча по кілограмах то йде на однакову вагу, що пралка, що сушилка, на вісім кілограм. Але тут реально барабан більший. До речі, підсвітка є, у ній світиться. Я ніколи не бачила, щоб це так світилось. Бачите, там світиться. Так, це Стасік у нас тут, він в курсі, я його навчила, як включати режими. Він все знає. Да, Стас?
Да.
Все, включили сушилку.
І захист від дітей.
І захист від дітей.
Від таких, як ти? Мама.
Все, і сушиться.
Бачите?
Закінчення «ш» додаємо закінчення «ч», як ви маче на ім'я.
Ми з Сашою вчимо польську мову. Це Саша, це я.
І нам якби будуть по черзі ці всі люди відповідати, або хтось скаже, ми це запитуємося двох хлопців, то один з них скаже «Mamy na imię Olek і Анджей», «Mamy na imię Анна і Кароліна» і так далі.
Це для нас Саша. Mam na imię Оксана.
А коли ми кажемо ми, наше ім'я, ми маємо на ім'я, то ми додаємо закінчення «ми».
Nazywam się Sachkova. Да, Саша?
От, ну, а якщо ми хочемо прізвище дізнатися, то питаємо, як ще називаче. Nazywamy się Kowalscy, nazywamy się Petrenkowie, nazywamy się Nowakowie і так далі.
Як ще називаче? Як ще називаче?
Ну, це окрема тема про прізвище, це ще зовсім інша тема.
Як маш на ім'я, Маша?
О.
Цікаво.
І, наприклад, ви хочете дізнатися, як мають на ім'я люди інші, да, які стоять десь далеко.
Е. Так, народ, їду в школу. Е, склала внесок, такий, типу, заяву, склала на Машу. Ой, дивіться, поклала в мокре. А що тут мокре вообще на тумбочці, гля? Ай. Коротше, написала на Машу заяву на садик. Сказали принести. Я зараз його мало того, що в мокре, я його зараз ще в грязь. Буде красота. От що там за вода була, га? Да, от що там була за вода?
Мама, дай бустера.
Взяли он бустера. Да.
Де він?
Десь Саша приготовила. Он, дивись, Стасік. Коротше, з доброго дива перед виходом перероблюю ксерокопію. Вірніше, не ксерокопію, ну так, ксерокопію. Хотіла, думала, роздруковую це я. Так, і ось так тепер. Ось так тепер.
Трошки лягла відпочити. Десь в мене через годину уроки вже починаються. Зараз понабирала собі, чесно кажучи, уроків вже на тиждень. У мене в графіку двадцять один урок за тиждень. Тобто це кожен день в мене з понеділка по п'ятницю. Е, є дні, коли по три уроки, а в п'ятницю там, здається, п'ять, мені здається. То, чесно кажучи, трошки важко. п'ять годин підряд оце говорить, пояснювати щось. От, е, трошки важко. Ну, але є діти, які онлайн, є діти, які приходять особисто. Ті, що менші, з ними легше, тому що там не треба мені так говорити. Е, там ми якісь завдання виконуємо, то, ну, це трошки легше. Ось, але все одно трохи понабирала собі, але, ну, доводиться, що робити, що робити. Розкажу вам, коротше кажучи, е, Саша працював вже, ну, в принципі, і працює, але вже перейшов на іншу фірму таксі. Е, працював на одну людину в фірмі одній, а це перейшов на другу. Чому перейшов? Тому що той працедавець йому толком не виплачував всю зарплату. Постійно у нього було, е, типу, як, е, от є зарплата, він якусь частину дає, а решту потім, каже, потім. І оце бувало, що, мабуть, останній раз півтора місяця не платив зовсім, сказав, що у нього рахунки заблокували, і він не може зараз розрахуватися. І оце він так оце цим своїм годував, годував, годував. І Саша випадково підійшов до нього, ну, якщо я от правильну історію розказую, якщо ні, то, ну, суть, коротше кажучи, залишиться все одно та сама. Е, з- десь на заправці, по-моєму, він був зупинився, чи що, і підійшла до нього людина, каже, що машину впізнав, що він таксував раніше на цього ж самого е, Льоню, Льоня його звати, і на цій самій машині він їздив. І от почав розпитувати у Саші, коротше кажучи, в процесі розмови вияснилося, що цей Льоня винен грошей е, багатьом таксістам, ось, е, і що він оце так постійно е, толком не розраховується до кінця, то те, то се, то п'яте, то десяте. І, коротше кажучи, Саша пішов в ужонд скарбовий, це щось, на, м, щось таке, типу, е, ні, не ужонд скарбовий, ужонд праці, ось так. Ну, типу, щось якась соціальна служба, мабуть, за працю відповідає. Ну, щось, я навіть не знаю, що у нас так провести яку аналогію. Е, ну, це не центр зайнятості. Ну, чесно, не знаю. Ось, і е, там порахували, що ось цей Льоня повинен йому виплатити десь сім тисяч злотих. Ось, дали йому цю довідку, цю бумажку, і, коротше кажучи, Льоня віддав сімсот злотих, і решту написав, показав їм, е, показав якусь бумажку, типу, що виплатив Саші тисячу триста злотих, і Сашин підпис там. А Саша, ну, це ж він позвонив е, туди і каже, що от він мені скинув сімсот злотих, каже, це типа ще ж, да, чи це, чи це вже все. А вони йому кажуть, що він, Льоня, приносив бумагу, де підпис Сашин стоїть, що от він прийняв від нього тисячу триста злотих. Саша каже, я нічого не підписував. Ну, не було такого, і я тим більше нічого не підписував. Коротше кажучи, він вже підпис підробив. Е, в общем, шахрай ще той, виявляється. То не знаю, чим це все закінчиться, тому що в цьому ужонді праці сказали, щоб В суд уже йшли розбиратися. Саша ще думає, чи стоїть цим судом займатися, тому що сума наче і не маленька. Але ми не розуміємо, скільки піде на це все, тому що це ж не безкоштовно, мабуть. Плюс це треба цим займатися, а зараз ось треба гроші заробляти на цьому вже, на цьому новому таксі. Тому, друзі, ось така ситуація. Але зараз Саша влаштує... А, і ще один нюанс такий, що тут же ж, коли проходиш медогляд, ось якийсь медогляд, то його вистачає на п'ять років, так як от пояснили, так як сказали. І Саша проходив медогляд, коли влаштовувався в таксі.
Я там музику Пеппу Піг.
І зараз, коли він переходив на іншу фірму, то, в принципі, оцього медогляду на п'ять років його вистачає, тобто не треба його перехо-, перероблювати, переходивши на іншу фірму.
Де я буду дати.
Але вони подивилися і сказали, що е, вони там е, несправжній медогляд, тому що по печаті вони це зрозуміли.
Я ще там музику Пеппу Піг.
І це все, коротше кажучи, теж отак якось роз...
Де я буду, буду сяти.
почали розцюгокувати, і вияснилося, що теж він робив медогляд через якусь фірму, яка шахрайська. Тому медогляд теж потрібно перероблювати, це знову додаткові кошти. І сказали, що через цю фірму в Кракові робила, робили Машуля, ну каляж, робили медогляд дуже велика кількість таксістів. Якась тут одна дуже, дуже саме така поширена фірма таксі. Теж всі таксісти практично робили там, ну тому що вони ж, якби людина влаштовується, вони в якусь фірму певну направляють, дають направлення. Ось, і ось дуже багато таксістів зараз по Кракову їздить, получається, всі з недійсним медоглядом, несправжній, несправжня фірма, фірма шахрай. Тому ось така ситуація. Кажу тобі, як ото це Саші, кажу, кажу тобі, як медом намазано на тих шахраїв. Кажу, і один, і другий, і, коротше, оце такий год. Але зараз, слава Богу, влаштувався в таксі, там е, дохід набагато більший, причому реально набагато більший. І ось уже, скільки він уже, мабуть, два тижні, чи, ти, ні, да, два, чи тиждень. Ну, коротше, чи тиждень, чи два, щось я вже збилася з рахунку. Їздить на, в іншій фірмі, і вже й машина в нього інша. Ось, тому ось така ситуація. Ну все, коротше кажучи, буду закінчувати сьогоднішній наш влог. Не забувайте залишати свої коментарі. Можливо, хтось володіє інформацією, що робити з цим, з цією шахрайською фірмою, яка не розрахувалася, з цим Льонією, чи в суд, скільки це коштує. Ну, мало ли у вас є ця інформація. То пишіть, цікаво буде. Тому всім пока. Пока.